Криза кризою, а їсти хочеться завжди. Знімальна група СТС вирішила перевірити, скільки ж зараз сумчанам коштує зварити борщ. За інгредієнтами йдемо на ринок. Тут і вибір більший, ніж в супермаркеті, і ціни можна порівняти. Перш за все купуємо овочі.
Капуста там, ну, 8-9 гривен сейчас за килограмм идет, потому что, ну, не урожай на капусту. Лук так сравнительно цена 7-8 гривен, ну, на выбор такой это. Бурячок тоже, ну, буряк, ну, як, 6-5 гривен за килограмм. Я думаю, что цена, ну, така, для сегодняшнего дня, ну, приемлема. Морковка 8, тоже на выбор, большая, маленькая.
Картоплю та цибулю обираємо на оптовій точці. Там, кажуть, дешевше.
Картошка 3,50, цибуля, ну, по качеству есть 5, есть 5,50, ну, яке качество. Ну, а так все. Буряк 3 гривні, 2,50 теж від розмірів, від качества.
Ну який же український борщ без м'яса? Для менш калорійного обираємо яловичину.
На борщик можно взять грудиночку. На жаркое можно взять вот обрез 65 гривен, така дуже хороша. Ребрышко потушить з овощами прекрасне, 45 гривень.
Ті ж, кому смак важливіший за фігуру, можуть собі дозволити і свинину.
Найчастіше продається ребро на борщ. Середня ціна десь гривень 60. Така. Беруть лопаточку з косточкою теж 60-65 ціна.
Тож наша споживча корзина зібрана. Пройдемося по цінах. Кілограм картоплі коштував нам 3 гривні, капуста 9 гривень, морква 8, буряк 6. Кілограм свинини обійшовся у 60 гривень, яловичини у 45. Відтак борщ зі свининою коштуватиме 86 гривень. А от якщо оберете яловичину, зекономите. Такий варіант коштуватиме у середньому 71 гривню. Сумчани ж кажуть, витрати доводиться добряче урізати, адже зарплати і пенсії стоять на місці, а ціни – ні.
На мою 1000 гривень пенсії ціни страшні.
Да, виросли ціни на сільськогосподарську продукцію. Сьогодні борщ дорожче зварити.
Діти мої дуже економлять. У мене в сина четверо дітей в одного, в другого двоє. І приходиться економити дуже.
Тож чим більше членів родини, тим відповідно більша вартість споживчого кошику. До слова, за вартістю продуктів наша область посідає дев'яте місце в Україні. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.